Всім хай, ви на каналі Володя Дандаку, з нами сьогодні Олексій і Даня.
Хай!
Всім хай.
І сьогодні я як продовжу з тої серії, і наша дорогоцінна скриня майже вся заповнена. Я просто навіть не...
Будемо використовувати верхню.
Ладно, я можу залізо продам за 20... 23, може, 23. 23, коротше, тисячі. Sell 23 тисячі. Все, і я ще лазурит поставлю за 11, не буде. Ну, бо лазурит, ну, от мені він не потрібен.
Ну, але вже оцей redstone так.
А я взагалі оцей redstone за 8 продам. Мені він взагалі не потрібен. Мене 1000. Чекайте, дайте я перекину свій твінк. Так, друзі, я вже перекину свій твінк і, коротше. Окей, дякую хоча б. Окей, дякую. Так, ладно, я ставлю поки що це все, це все, це все, це все. Кам'яна кірка. Мені потрібна дуже сильно кам'яна.
У мене є. Але хіба проста.
А, ну можна давати і просту, мені без різниці. А, чекай, чекай, може. Тут є і зачарована. Оцю вже доламаю, пофіг на цю.
Володя, ти де?
Чекай, ну, кіт Титан.
Я сам її скрафтив, бо в мене взагалі не було.
Ладно, ні, в кожного має бути своє, я, напевно, сам теж скрафчу, бо кожному, ну, потрібно.
Я вже знав.
Кірка, кірка, кірка. Та ні, ні, та я скрафчу, тримаю все, в мене і так.
А мені треба?
Собі теж скрафчу.
Для чого мені?
Ну, це для того, щоб якщо в тюрму будуємо.
Блін, я навіть не знаю, боже.
На, коротше, пацани, можемо йти тюрму.
В тій шахті хіба копатися вугілля.
Можемо йти тюрму будувати. А, на, чекай, це твоє.
Та, але дивіться, ота, це, що я тобі казав, коротше, ця шахта, вона типу походу.
Чекайте, я вам хочу не сказати. Коротше, пацани, от, дивіться, от сам.
Ну.
Це, коротше, наші припаси сіна.
А, бачу, бачу.
Так, ладно, погнали будувати нашу тюрму.
А ви взяли?
Але, до речі, та тюрма, ну, ця піщана багата тільки вугіллям, але дорогоцінними рудами не дуже.
А ви взяли кругляк?
Ну, желізом і все багато.
А золотом?
Але і то не дуже.
Володь, дай мені кругляк.
Алмазами взагалі ні.
Кругляк.
А золотом?
Хіба вже саме прокопувати собі шахту, то алмазами будуть, розумієш?
А що я не можу поставити?
Це просто підлогу забудова поки що.
Володь, я блок не можу поставити.
Так що ця шахта не дуже, треба буде шукати нову шахту, бо ми майже всю її цей.
А.
Угу. Так, вона тільки багато, я так розумію, на вугілля, так? Правильно? Почув.
Ну, і не тільки.
Ой, я впав. Я впав. Боже.
Все, вже стак пропав.
Я як пропав?
Стак пропав. Ой.
Я його поставив.
Ой. Стак пропав. Тут ми його вже стак витратили. Я погнав в тюрму. Дані, нажми цей. Прийми ТП.
Чекай. Ей.
Угу, дякую. А до речі, Дань, це твоє. На, це твоя кірка. А, це є? Ладно, най буде.
Ой.
Чекай, в мене є ще зачарована, але вона буквально один раз. Не буквально. Не буквально. Майже буквально. Зараз можу ще на раз. Коротше, зараз ми будемо тюрму. І нам треба ще трохи багато заліза, бо, як ви всі наші підписники прекрасно знаєте, ну, не прекрасно, можете знати, не прекрасно, але грати робляться, як ви знаєте, з чого? З заліза. Якщо нам потрібно йти в багаті шахти, які особливо заброшені.
Все.
Ладно, ми зараз будемо будувати верх, але зараз будуємо буквально на, може, на один поверх. Раз. Отако поки що. На три блоки.
А. Тільки по боках?
Та, по боках.
А чого?
Ще раз?
Ну, то бо ми поки що будуємо стіни в висоту. Дивися, я, коротше, поняв, буде тюрма не дуже і така велика, вона буде тісна. Дивися, отут стіна одна, і в неї раз, два, три. І на четвертій отут вже камера.
А, до речі, та, я якраз хотів запропонувати, щоб вона була, типа, тісна, розумієш, щоб не тратити дуже багато на
Перевертаємо, будуємо.
Чекай, чекай.
них цей місця. Ну, бо це тюрма, а не luxury готель.
Ну та.
Будуємо ширину?
Та, але дивися, я тобі поставлю блок. Тут рано. І отут, і отут, і отако. Далі.
Так, чекай, я тобі даю.
Почекайте, я маю вирахувати.
На, тримай. Так.
Ого.
А нащо так зробити?
А ти, да, ти сундука бачив? Знайшов.
Ні, я ж був в шахті добув.
А, коротше, дивися, тут раз, два, три, чотири і раз, два, три, і четвертий поворот. Ага. Поняв, дивися.
І раз, два, три, чотири.
А як же?
Поворот. І раз. А ну, посунься, посунься.
Два.
Двері і тут.
Ну, і так само.
Тут і отака.
Тут так само.
І тут така тісна прям буде. Прям дуже тісна.
А це що, то ці?
Бум-бум-бум.
Це камери, це камери.
А, по бокам закривають.
Та, але треба буде зараз буде шукати. До речі, я знаю, де не біом, в якого Коротше, біом, який найбагатший закинутими шахтами. Оцей червоний.
Реально?
Я забув, як його назвати. Ще раз?
Реально, ти знаєш?
Знаєш, який?
Як?
Такий, там, де червоні гори і переважно спавниться. Такий. Я забув, як це називається.
Це тільки раз.
Хотел, ну не готель, а коротше, закинуте поселення.
Чотири камери буде тільки.
Там, де спавниться. Знаєш, де, що це?
Угу. Що, Дань?
Чотири камери буде.
Я не знаю. Я ще подумаю, чекай.
Червоні гори, пам'ятаєш, там, де це тільки червоний пісок, червоний камінь, точніше. І більше нічого немає. Там завжди закинуті шахти.
Ну, посунься, дивися, отут раз, два, три. І отут во, напевно, буде раз, два, раз, два.
А, вони ще будуть взагалі майже не бачитися. Це буде як карцер. Оце, що посередині, це карцер, його мають зробити супер тісним.
Ну, відійди.
Тут так само роби, щоб він типа був супер тісним.
Та! Чекай, чекай. Заді мене хтось є. З вудкою.
Я тут.
Ні, з вудкою був хтось.
Тут більше місця, ніж них.
А во, з мечом, алмазом.
Бачиш?
То.
Та його нема. Це адмін, походу. Тільки він тобі бачиться.
То.
Адмін, короче. За мною хтось адмін, я заржав.
Володя!
А?
А нічого, що тут два блока? Тут три і там три. Це що буде типа карцерів? От тут два блока.
А тут буде luxury. Жартую, ну всі розійдіться, ну. Звідси, надоїло.
Чуєш, всюди стоїть два, а тут щось три.
Де три?
Дивись, тут теж три. А там, а всюди два.
Ладно, зараз зробимо по-вашому.
По Олексію.
По Олексію, точніше.
Я не можу, я не в вашому, тут не, я тут не в приваті.
Ну та добре, просто не мішайтеся. Надоїло.
Тоді що робити?
Я зараз вам дам всім до. А, ти не в приваті? Ладно, всім bye-bye, bye-bye.